вісімнадцяте століття. Османська імперія переживає кризу. Корпус яничарів, колись слава і міць султанів, перетворився на гальмо розвитку держави. Але у тисяча вісімсот двадцять шостому році один султан вирішив покласти край цьому. Як Махмуд другий зумів здолати могутніх яничарів? Давайте розбиратись. Яничари – це елітний військовий корпус, створений у чотирнадцятому столітті султаном Мурадом Першим. Набрані з християнських хлопчиків через систему девширме, вони проходили суворе навчання і ставали найвірнішими слугами султана. Завдяки їм Османська імперія завойовувала величезні території, але з часом дисципліна і відданість поступилися місцем корупції і політичним інтригам. У вісімнадцятому столітті яничари перетворились на неконтрольовану силу. Вони втручалися в політику, зміщували султанів і вимагали привілеїв. Їхній опір реформам ставав усе жорсткішим, і будь-яка спроба модернізації завершувалась кривавим повстанням. Султан Махмуд другий, який прийшов до влади у тисяча вісімсот восьмому році, зрозумів, щоб врятувати імперію, потрібно позбутись яничарів. Він створив нову армію за європейським зразком і поступово готував ґрунт для вирішальної битви. Бачачи, що султан формує нову армію та наймає європейських артилеристів, столичні яничари підняли бунт, але були витіснені до казарм у Стамбулі та Салоніках. У ході подальших боїв казарми яничарів були підпалені вогнем артилерії, що призвело до важких втрат серед яничарів. Бунтарі були страчені, їхнє майно конфісковано падишахом, а молодих яничарів вигнано або заарештовано. Це, а також понесені під час боїв втрати, призвели до занепаду корпусу. Суфійський орден Бекташі, ядро організації яничарів, був розпущений, а багато його послідовників страчено або вигнано. Вцілілі яничари зайнялись ремеслом або торгівлею. Після ліквідації яничарів Махмуд другий продовжив свої масштабні реформи. Він створив сучасну армію, зміцнив владу султана і почав перебудовувати Османську імперію. Події тисяча вісімсот двадцять шостого року стали поворотним моментом в історії, відкривши шлях до модернізації. Ліквідація яничарів – це приклад того, як радикальні дії можуть змінити хід історії. Османська імперія зустрічала на своєму шляху ще багато труднощів, але рішення Махмуда другого показало, що іноді навіть віковічні проблеми подолає сміливість і рішучість.